5 років тому я одружився з молодою дівчиною. Я набагато старший за неї. За рік у нас народилася чудова дочка. На той момент я керував однією з великих компаній. Дуже багато працював, багато перебував у відрядженнях. Так як ця робота мені дуже подобалася, та й дохід був досить високий. Скажу, що на момент початку нашого спільного життя я вже мав усе для забезпеченої сім'ї. Дружина на початковому етапі також працювала в цій компанії, і мені здавалося, що їй це подобалося. Вона постійно підвищувала свою кваліфікацію, шанувала колектив. Після народження дитини дружину ніби підмінили. За будь-якого дрібного конфлікту вона вже збирала валізи і тікала до мами. Спочатку я намагався її повертати, приймав провину на себе, але потім зрозумів, що це вже гра на почуття. 2020 року трапилася пандемія. І так вийшло, що з дружиною ми опинилися у різних містах. Вона з дитиною вкотре жила біля тещі. Відносини по телефону були добрі, але щось мене турбувало в її поведінці. Я намагався розпитати, в чому річ. І ось через 3 місяці я почув, що вона не збирається повертатися і хоче розлучитися. Мені довелося все ж таки переконати дружину повернутися і спробувати виправити наші стосунки. Теща була проти. За першою нагодою пересування в пандемію я організував приїзд дружини з дитиною додому, зустрів їх як бажаних, але відчував, що повернулася зовсім інша дружина, особливо у ліжку. Вона була не зі мною. Пізніше почалися незрозумілі для мене вимоги, що працювати вона вже не хоче, виділяє їй щотижня грошей на її особисті потреби, як це робить чоловік її подруги. Почала випивати вино, хоча раніше навіть чути про алкоголь не хотіла. Стала зухвалою в розмовах. Та я й не вимагав, щоб вона із заміжжя працювала. Це була її ініціатива. Щодо грошей, то візьми їх, як мовиться, в тумбочці, тільки скажи про це. У всьому іншому відпочинок, машина, одяг, вона була забезпечена краще за її подруг. Що я ще помітив, то це постійні її відлучення до туалетної кімнати або в іншу кімнату при постійних дзвінках або повідомленнях на її телефон.
Телефон постійно в руці, на беззвучному режимі. Я зовсім не ревнивий чоловік і дозволяв багато дружині, довіряв. Але коли є конкретний привід, у мене виникають конкретні питання. Все це призвело до того, що ми вирішили пожити окремо, і вона знову поїхала до матері. І з дочкою, як завжди це буває, навіть поговорити не давали. Через деякий час я дізнався, що мої здогади про зраду дружини в момент пандемії були обґрунтовані. Вона завела собі роман із одним молодим, гарним хлопцем, який теж був одружений, і просто мріяла розвести його з дружиною, щоб бути разом. І хто ж, як ви вважаєте, її здав? Звичайно ж, найкращі подруги, які не можуть без заздрощів дивитися на свою подругу, якщо їй добре. Усі підлаштували так, щоб я дізнався. Відразу скажу, що це не чутки, а докази у всіх подробицях, про які я не говоритиму. Я дуже любив її, переживав цей факт, був у глибокій депресії, жити не хотілося. Хочеш іншого? Закінчи красиво з колишнім та йди, радуйся новому життю. Так ні, потрібно зробити якомога болючіше. Стільки бруду і невтішних слів вона і теща наговорили на мою адресу своїм подругам рідним, дозволяла і їм на мою адресу висловлюватись. Все це я пережив. Зараз 2 роки один. Не хотів більше інших відносин. Ось тепер, коли минуло 2 роки, моя колишня, нічого не домігшись в особистому житті, а тим більше з тим, кого вона так хотіла, погрався і покинув. Зробивши від нього аборт, працюючи незрозуміло де і ким, виявляє бажання повернутися до мене. Каже, що шкодує, що слухала маму та подруг. Припустилася помилки. Дитина дуже любить батька і хоче до нього. Це справді правда, не слова мами. Хоче забути про всіх і все, і жити тільки нашою родиною. Вона, мабуть, готова забути всіх і все, а я? Все, що я розглядаю як позитивне, то це повернення дитини. А як жити з колишньою дружиною? Як забути зраду? Як вона собі уявляє, щоб завтра я спокійно дивився в очі тим, кому вона дозволяла погано думати про мене? Чи я завтра для них знову буду гарною людиною? Як мені з'являтися завтра в її місті, де мене всі знають? Я публічна людина в цьому місті.
Ходити з нею щасливим і відчувати, що на тебе дивляться, як на обдуреного, шукати в кожному, що це її колишній коханець, достеменно знаю, що не зможу пережити цього. Цікаво, чи вона це розуміє? Як усе це уявляє? Спочатку мені зрадила, зганьбила, а потім разом, як ні в чому не бувало. Дурне запитання. Чим вона думала раніше? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.